Вбивство на краю світу. Еф ікс.
I sometimes wonder,
Іноді я питаю себе, а що, якби краще нікуди не йти?
would it have been better not to go?
Я думаю про це, як підкинути монету, коли твоє життя може піти одним шляхом
I think about it like a coin toss, when your life can go one way or
або
another,
іншим.
when you're trapped
Коли ти у пастці на краю світу, назад вже немає шляху.
at the end of the world, there's no going back,
Вітаю вас.
Welcome. It's so exciting to see you all here.
Дуже радий, що ви тут. Виходу немає.
no escape.
Емма Корін, Бріт Марлін, Клів Оуен.
I think there's something going on here
Тут коїться дещо дивне, чого ми до кінця не розуміємо.
that we don't fully understand.
А що, куди б ти не пішла, тебе переслідує смерть.
Why is it wherever you go, death follows?
За те, щоб знайти вихід.
To finding a way out.
Вбивство на краю світу.